Привіт! І сьогодні ми граємо в Стікмени один. Без брата. Ну, бо Тимофій в школі. Так, заходимо в Boss Fight. Да, я сьогодні буду грати в Boss Fight. І покажу дещо. Ну, можу показати, можу розказати. Так, зараз. Візьмемо на початок це. Ага, перезаходимо. Знову заходимо. Опа. Є. Це реклама. Закриємо, щоб ти не зміг сюди зайти. І. Ага, улітай. Улітай. <laughs> Скоріш всього, я улечу від тебе, поки ти мене не з'їв. Так. Угу. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Фу. Пів. Пів. Я вам покажу деякі приколюки, якими я сам пользуюсь.
Тут є такі штуки. Зараз все. Зараз я вам їх покажу. Перше. Де воно там? Угу. Крюк. Беремо його, підходимо до нього і дуже швидко отак робимо. І я йому, бачите, скільки багато вже зробив. Во, все, вбив. Тепер покажу ще одну штучку. Беремо перчатку. І, ну, це не то. Так, стоп.
I told you long ago on the road, I got what they waiting for.
Мяу-мяу-мяу-мяу.
Mario!
Маріо. Я тільки що, походу, іще одну приколюху побачив. Що ти мене вбиваєш? Во, дивіться. Он так делати можна, літати на ній. Тільки для того треба, коли ти її активував, вот так робити. Ха-ха-ха-ха. То що було? Пока. Ну, надо вниз робити ще, коли ти її используєш. Я можу, наприклад, вот так зробити і у. Ой. Ой-ой. Ну, у мене все одно багато он цих монеток. Ну, бо в мене 40 левел, в мене вже все є. Я ще його можу цим відкидати, ну це всі знають, що так можна відкидати. Маріо. Давай, давай, давай.
І хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп.
Але може бути наоборот.
І можу іще щось показати. Якщо ви знаєте ще якісь прикольники, пишіть. Я їх всіх провірю. Так. Ну, можу показати от цю штуку. На ній можна от так дуже високо, якщо вверх і он так робити, то можна дуже високо допригнути.
Але я думаю, більше подобається.
Я не знаю, як використовувати цю суперсилу на цій штуці. Але якщо ви знаєте, то скажіть. А то для мене вона абсолютно бесполезна. І ще я вмію на одному колесі їхати, дивіться. Так. Що ти зробив?
Я, до речі, сказала, що ти не
Е,
Тут вже викидається оце ось.
Пію, пію. Тиш. Тиш. У мене все одно їх багато, я можу їх хоч всі потратити. А тепер давайте просто грати.
Це робила я.
Я хочу бути
Вот ще ось тут я
з цього боку. Він на зеленому, я крюк. Давайте попробуйте. Вбили просто мене моментально. Просто запуляли мене своїми штуками.
Умивальник.
Та я знаю, що воно так, а тут так.
Короче,
А, ну да, я знаю і получше. Все. Не надо, не надо, не надо, не надо, не надо, не надо. Я тебе спочатку. Вони мене завели. Ладно. Допомогу дайте. Мені треба допомога. Я тебе собі беру. Ай, на що я його плеєром зробив? Іди зі мною. Я візьму, а я собі візьму. Що взяти?
Ну, ще класний.
Зараз візьму щось. О, во. Ним, кстати, добре от кидати можна. І добре помирати можна.
Спасибо.
Ну, я виграв. А, ви куди мене? А я остався тут, а я остався тут. Ну, пішов сюди. На!
Тебя сделать бота.
Идем делать бабки, Лиза.
Нет.
Вибачте за голос, просто я трохи приболів, і в мене кашель є. Ну, вбили. На-на-на-на-на-на-на. Пока. Що це таке? Що це таке? А ну попробуємо. Пошли. Де ви всі? Ну, не чіпати мене. Що ви за мною гонитесь? З'їли мене. І, кстати, да. А, ну да, я це вже розказував. А ні, я вам. А, да. Або ні, або.
Що не скажеш, нічого.
Так. О, у нас двох та сама штука. Так. Не надо мене. Спасся. Ага. Вбив і його вбив. Так. Що більше пограти? Може, я вам покажу всі свої карти? Вот. Во, це моя перша. Я її зробив для тих пензликів. Ну, це. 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 Короче, це. Я не знаю сам, що це. Ну, але це щось. Короче, ну тут дуже сильно його туди затягує. Тепер це. Тут біла карта просто. Вона цікава. Ну, не цікава. Це і ще одна моя карта. Це для прохождення, для Тимофія. Прохождення було. Ну, короче, в наступній часті я покажу всі більше карт. Ну а зараз пока.